Коли шию, молюся, щоб на цих розгрузках не було крові наших солдат, розказує киянка Антоніна Луцюк. У швейному цеху на волонтерських засадах жінка працює другий тиждень. Коли почалася війна, разом з сім'єю виїхала зі столиці.
Ми бачили, як ці всі колони їхали на Київ. А безпілотники також бачили, вони дуже низько летіли над Житомиром, коли ми їхали через Житомир. Ну, лишили все, що в нас було. Це було, звичайно, дуже важко. Ми... Я зрозуміла, що я не хочу вдома сидіти просто так. Мені хочеться своїм вмінням трохи допомогти нашій країні.
Киянка Ольга Мороко теж долучилася до швейного батальйону. До Луцька приїхала з родиною. Досвід роботи, говорить, має.
Пару ночей посиділи в метро, зрозуміли, що це ще не, не скоро закінчиться, взагалі невідомо коли, і треба кудись їхати, треба виїжджати з Києва. Втратила роботу, то треба ж чимось займатися. Ось то знайшла тут дівчат, хоч чимось допомогти хочеться.
Викроює деталі для розвантажувальних жилетів лучанка Діна Кирилюк.
Запросили нас, ми прийшли і от допомагаємо, щоб діти були живі, не помирали.
Ми допомагаємо фронту, хочемо, щоб скоріше війна кінчилася, щоб наші діти вернулися. І внуки теж.
Виготовити розвантажувальний жилет для військових непросто, каже технологиня швейного цеху Катерина Орел. В перші дні роботи за день відшивали п'ять-сім розгрузок, зараз понад чотири десятки.
Ми дуже довго шукали саму зразок, що нам саме потрібно. Потім це процес тканина. На даний час у нас кордура або грета. Також ми відшиваємо з брезенту. Тканина мусить бути і міцною, і по можливості вогнетривкою. Має мати ще такі властивості, як водонепроникність. Людині потрібно день-два, щоб набити руку, щоб вклинитися в сам процес.
Швейний цех з виготовлення військової амуніції працює третій тиждень, говорить одна з організаторок процесу Анастасія Гребенюк. Каже, коли збирала чоловіка на службу до тероборони, зіштовхнулися з браком багатьох необхідних речей, в тому числі і розвантажувальних жилетів.
Створили якби повідомлення в нас в луцьких групах в Фейсбуці. По повідомленню почали відгукуватися люди. Розробили лікало, зрозуміли, яка має бути тканина, яка має бути яка фурнітура. З часом знайшли людину, яка мала свій законсервований цех, який не працював в зв'язку з ковідними проблемами. І він нам цей цех якби надав в користування безкоштовно.
Усе, що відшивають, відправляють військовим, говорить волонтерка Яніна Ткачук.
Частину розгрузок віддаємо безкоштовно. Хтось хоче нам допомогти, ми від того не відмовляємося. Тканина дуже дорога і фурнітура також. Віддаємо ми на тероборону, віддаємо на комунікаційний центр, який везе хлопцям на передову, віддаємо адресно людям, які звертаються, які потребують того.
У швейному цеху трудиться тридцять швачок. За три тижні, каже Яніна Ткачук, пошили двісті п'ятдесят розвантажуваних жилетів. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.